От я більш чим уверений, що він зараз з першого разу візьме і заведеться. І в будь-яку погоду. Без ніяких проблем. Сьогодні, чесно кажучи, не так мені нужно по дрова, як зробити тут заїзд. У мене тут дорога така йде до річки. Але ж тут оці дерева, треба їх повипилювати. Щас я ними займуся. Цією пилкою настільки вдобно обрізати такі мілкі гіляки. Тепер сюди можна буде заїхати і розвернутися. А цього ось корча оставив. Для нього, звісно, потрібна побільша пилка, ніж, ніж та, що в мене зараз. А можливо, взагалі трактором під'їду та витягну. Побачимо. І ось таку кучку дров вийшло напилять. Так, поки не стемніло, зараз поїду по трицикла та заберу їх додому. Трошки закінчився бензин. Настільки вдобним получився цей трицикл. Він у мене стільки вже роботи переробив. Ну, звісно, завдяки оце пониженим передачам. Якщо хтось буде робити, обов'язково з пониженими передачами. Ну, тобто е, з двома коробками обов'язково. Щоб були і понижені передачі, повишені. Получається, можна їздити і по обичній дорозі, і бистренько на ньому, і понижені передачі. На перший, перший, там, я не знаю, ну, кілометра два в час він їде, може три.
І двигун цей також, сто п'ятдесятикубовий двигун, його хватає повністю для цього мотоцикла, тяне він його під любу гору цього мотоцикла. І заводиться. Це не, не зрівняться ні з яким, ні з М Т, ні з якими совєтськими тими двигунами. От я більш чим уверений, що він зараз з першого разу візьме і заведеться. І в будь-яку погоду. Без ніяких проблем. Ось під гору, болото на дворі, він їде. Ципки надів, звісно. От і все, от ми й дома.